Обхитрити самого себе. Обхитрити світ. Поява супутника. Смерть дівчини. Зникнення Акіхабари. Усе це пролог до початку й кінця. Штейнова Брама. Аби врятувати дівчину. Надто самовпевнений юнак скаче у часі знов і знов. Його ціль – невідома світова лінія, десь у проміжку поля атрактора. Штейнова Брама. Дивіться українською. Весною дві тисячі тринадцятого. Лише на UkrDub крапка net.